Остается ли ваш прогноз в силе вот, по поводу да. отвлекающего характера да. и, и прорыва куда-то в сторону да, да, да. Крыма? Ют, Я было. тогда начну с этой точки, потому что, общаясь с ребятами на фронте, мы видим достаточно серьезные усиление на херсонском направлении. Видим, что прибывают морпехи, которые проходили обучение на Западе, порядка 20 тысяч. И я напомню, что на Херсонском направлении тактическая группа «Катран» оттуда забрали только одну 36-ю бригаду морской пехоты в Волчанск, а еще четыре остались. Мы видим сейчас усиление определенной затиши, которая наших воинов смущает на Запорожском направлении. Это говорит о том, что у Зеленского есть резервы, которые он может отправить. Теперь вопрос, а что происходит на Купянском направлении, о котором сейчас все так кричат? Смотри, что происходит. Отодвигая линию фронта в глубину, какой-то части жертвуют деревнями, они для нас удлиняют линию фронта, и мы вынуждены туда вводить большое количество резервов, чтобы просто удерживать Подождите, Некоторые ваши коллеги говорят, что удлинение линии фронта это нам на руку. Это потому что у них не, хват, не хватит сил это все защищать. Ну, у нас-то то же самое, это земляк, uh -huh. это земляк. Вот Более вас, того, вытянутая -то линия фронта, это риски флангов, когда нас могут uh -huh. условно uh -huh. говоря, сильным ударом подрезать и какую-то группировку взять в окружение, мы вынуждены это реагировать, расширять и идти в стороны. Собственно, угледар, а, Селидова, это как раз расширение вот этого вклинивания. Это говорит о том, что противнику есть, что туда перебросить, но он пока не спешит это делать. Я уверен, что сейчас, когда мы подойдем к Купянску мирнограду, нам навяжут, Нам навяжут, условно говоря, бои, потому что противник умеет цепляться за города. Часов яр мы не можем пока быстро продвигаться mm -hmm. на ту сторону реки. Мы видим, что очень много каких-то странностей происходит на Купянском направлении, когда у них огромное количество FPV-дронов летает, в том числе, uh -huh. кстати, mm -hmm. в Курской области. Это новая для нас проблема, это дроны ПВО, которые сбивают наши крупные птицы, называется mm -hmm. пластун, а тут их нет. Вот ну, просто вот пропали. Ну, так не бывает. Это силы быстрых. их можно Это значит, перебрати. а что это значит? Это они их экономят для какого-то решительного Или удара. Или да. как это, еще это может значит, быть? Значит, все, что там происходит, это не паника, это не падение, ага. это определенный замысел. То есть стороны готовятся к большому А махтур. если чуть южнее, да, сейчас, да. чуть южнее, вот то, что там а, Юлия Андрепки паникует, вот направление на Покровск. То есть, вот как бы вот Донбасс солнце. Покровск, Мирноград, коллеги уже сказали другое название. <связывая> это очень важный логистический <связывая> узел, это очень важный экономический узел. Там единственная шахта, как сующаяся угля, там литиевые сплавы добываются, и так далее. Я не думаю, что они будут легко отдавать. Там они уже будут держать оборону, там идут серьезные линии перед этими населенными пунктами. Я вам наверное, в каких Эфирах говорю, что эшелонированная оборона иногда подразумевает отход на более выгодный участок. Ну понятно. Ну, вот здесь она и подразумевает то отход это на 10 15... Некая информационная завеса, что ли, вот да. с их стороны. Да, а теперь обратите внимание, теперь я хочу посмотреть на информационное пространство. Да, вот давайте. до Курского ага. события весь западный мир говорил: все, украинская армия слабая. Значит, У -у -у. они постоянно терпят какие-то там проблемы. Все американские газеты брали интервью солдат, как тем плохо в окопах, что мобилизация там насильна. А потом вот этот вот скачок. Знаете, как диджей, он снижает темпа ритм. Потому что невозможно все время звук повышать. Он раз снизил на какую-то классическую такую порастую музыку, а потом резко начинает снова повышать. Вот mm -hmm. в информационном пространстве мы видим то же самое. Пик это конец сентября, начало августа. Это избирательная кампания в Америке. Под нее все это подстроено. Зеленскому. Нужно показать результат. Угу. Теперь смотрим. F-16 с большим количеством управляемых ракет пока не применяется на линии фронта. Где-то там в глубине отражают. Огромное количество немецкой техники, танков «Леопард-1». Более 200 передали. На фронте их нет. Где-то появится. Десятки километров понтонных мостов, которые передавала «Канада». Огромное количество катеров, которые передавали немцы и американцы. Этого пока на фронте нет. Это как раз для форсирования Днепра или каких-то участков. 75 тысяч до конца года должны подготовить в Европе мобилизованных, которые должны появиться на фронт. Это все те силы, которые еще будут вводить. Для Зеленского 25 -го года нет. Ему нужно сейчас результат показать. Власне, і е, хотів ще поговорити з вами про ситуацію на фронті та про ситуацію на Покровському напрямку, яка залишається як кажучи складною. Те, що ви бачите, коли аналізуєте кожного дня зведення Генерального штабу, ця динаміка, от хочеться її почути від вас. Вона з яким під яким кутом аналізу от зараз вона. Ну тут можна послатися на пана Сирського, який кікі коментує ці події, каже, що стратегічний задум росіянам відомий тактичні зміни. Ну, куди вони наступають, як вони це роблять? Там нічого такого нового не має бути, не може. Там використовується всі відома тактика бою на посоходолу згідно підручника, згідно бойових статутів. Але ну, ворог теж використовує, намагається грамотно використовувати цю тактику, тому нам треба треба відреагувати терміново на якісь зміни на полі бою. Є надія на те, що зупиняться ці наступальні дії в такі потужні росіяни. А ми ж пам'ятаємо, що сьогодні було більше 60 бойових зіткнень на Покровському напрямку. Це третина всіх бойових зіткнень по, по всій лінії фронту, а Покровський напрямок це 5% лінії фронту, тобто на 5% і на відстань, скажімо так, лінії фронту відбувається третина всіх бойових зіткнень. І це доходить до половини. Ну, Тому ворог туди, ну, від, відповідно він туди кидає все, що тільки в нього є, все, що тільки може. Ну, хочеться вірити в те, що е, навколо в е, передмісті Покровська, мірнограда побудовані ті фортифікації, про які ми багато чули, і що там може бути. Якщо не зупинити, то принаймні призупинити наступальний дій ворога. Плюс до того ж до того ж, всі аналітичні центри, там інститути слідження війни, американські інші розвідки, що та ті сили, які вони накопичили, а вони ці майже півроку росіяни для вісня літнього наступу, які зараз ну вже перейшов на осіб, він має вичерпатися найближчі 3-4 тижні. Тобто, до початку жовтня вони не припинять бойових дій, але такої інтенсивності вже так з такою інтенсивності робити це не зможуть. Ну це теж дасть нам можливості е, призупинити ворога. Ну це друга складова, третя складова. Є такі обережні повідомлення, ага. що в нас є якісь плани. Ага. Ті, що ну навіть була така фраза від людини, яка там знаходиться безпосередньо діях, що те, що ми плануємо зробити на напрямку, може перебільшити емоційно, кажучи, вже військово, те, що ми робимо на Курщині. на курші аналіз цієї комбінованої ревської атаки, яка ранком спіткала зокрема і Київщину, і столицю. Він про що вам говорить? Ну, звичайна атака, ми, нам до цього не звикати. Вона не така масована, як було 26 серпня. І судячи з того, що пройшов невеликий термін між масованою атакою і відносно немасованою, це означає, що, ну, по-перше, росіяни залишили ще ракети, крім тих, що вони вважають недоторканим запасом, тобто там приблизно 15% від того, що було на початок повномасштабного. А ці дії це можна. Можна назвати швидше за все відчаєм, бо росіяни не досягають тої мети, якої вони перед собою ставлять. Вони мають успіх там на фронті, певний. Вони суттєво пошкодили нашу енергетичну інфраструктуру, але те, що вони хотіли, вони не досягли. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.